Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Блокування Трампом і трампістами допомоги С Ш А – це, звісно, робота Чубатого на Путіна, пише телеграм-канал Мирослав Логійко. Напевне, також має на себе папочку з компроматом в Кремлі. Тому заради перемоги на виборах, щоб не сісти, ладен не тільки шатдаун у С Ш А зробити, але й злити Україну, щоб тільки підісрати Байдена. Але не бажання Німеччини передати Тауруси, я думаю, може мати і іншу причину. Так чогось співпало у часі, що новітню зброю якраз перестали передавати Україні саме тоді, коли Зеленський прибрав Залужного та призначив Сирського. В Заходу була довіра до Залужного, з ним ділилися розвідданими західні розвідки. При Залужному західна зброя не віддалася Росії, а стріляла по російським військам. Відомо, що усю свою історію Росія все краде. Розробка нової зброї – це дуже багато мільярдів капіталовкладень і десятки років розробок. Кожна деталь, кожен вузол, кожен механізм, кожен датчик чи прилад, кожен болт та навіть обробка матеріалів розробляється по-новому. Десятки років роботи всього науково-технічного комплексу в кооперації з промисловістю. Залужний беріг західну зброю, а тепер Зеленський поставив Сирського, і Україна різко почала втрачати то Абрамси, то Хаймарси. Де гарантія, що Сирський не відправить західну зброю кудись напередок і випадково її там не втратить під час бою, але вона якимось дивним чином ціла не опиниться в Росії. Зі зміною головнокомандуючого Зе Ес У західні партнери втратили і впевненість, довіра швидко втрачається і дуже повільно заробляється. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що генерал Залужний готує свою команду до виборів і зробить все, аби перед цими виборами Зеленський та Єрмак залишилися без крадених грошей С Ш А. На це йому дали повний карт-бланш. Рахунки будуть заблоковані. Залужний звернувся до Байдена та отримав зелене світло. В Україні після звільнення Залужного у відставку було відправлено ще шістнадцять генералів. Як відзначає Павло Нуса, настільки масові звільнення українській армії на найвищому рівні відбуваються вперше від її заснування. Окрім того, додає експерт, це перезавантаження відбувається під час війни, коли армія несе суттєві втрати, ефективно захищаючи територію країни від переважаючих сил ворога. Носо сумнівається в ефективності такого рішення. Він нагадав, що тотальне перезавантаження влади у дві тисячі дев'ятнадцятому році призвело до деградації економіки, зупинки програм озброєння, що спровокувало напад двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Окрім того, за його словами, тотальне звільнення всіх воєнкомів у дві тисячі двадцять третьому році призвело до провалу планової мобілізації. Саме тому, підкреслює Нус, теперішнє тотальне звільнення в армії також ні до чого хорошого не призведе. Настільки масове звільнення генералів виглядає історично, це важко пояснити просто конфліктом Зеленського із Залужним. Виглядає, що влада хоче створити на сто відсотків лояльне до президента командування, що дозволить Зеленському особисто командувати військовими операціями, підкреслив політичний Оглядач. Також він назвав ще одну версію тотального звільнення генералів – страх президента перед уявним путчем військових напередодні формального завершення його повноважень двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.